Синій колір – це чисте небо, жовтий – пшеничне поле, що колоситься під ясним сонцем. Синьо-жовтий стяг на честь Дня Державного прапора України сьогодні урочисто підняли на головному майдані Рівного.
Під його знаменем ми йшли до проголошення незалежної держави. Українські прапори, які тисячами майорили над мітингами кінця 80-х, початку 90-х років, сповіщали найважливіше: Україна відроджується, Україна здобуває свободу.
У державному прапорі втілені прагнення українського народу до миру, праці, краси рідної землі, впевнений міський голова Рівного Володимир Хомко.
Чверть століття – це мізер з точки зору розвитку цивілізації. А для нас ціла вічність – це час існування нашої незалежної держави. Ви знаєте, в цей день хочу побажати всім нам, щоб цей прапор висів на щоглах наших міст вічно, висів в небі незалежної, вільної, демократичної, потужної, розвиненої європейської України.
День державного прапору став особливим для сина загиблого бійця АТО 16-річного Віталія Цісарука. У кінці церемонії хлопець отримав паспорт громадянина України і пообіцяв, що ніколи не забуде, за що загинув його батько.
Віднедавна для мене, як і для більшості українців, синьо-жовтий стяг є не просто атрибутом держави, частиною державних урочистостей чи окрасою футбольних трибун. Це уособлення України. Священний символ та оберіг, за який поклали життя мій батько та тисячі інших героїв України. Дуже важко змиритися із втратою рідної людини. Єдине, що підтримує, це думка про те, що він загинув не дарма, а поклав життя за свободу та незалежність рідної держави.
На свято державного прапора на головний майдан Рівного прийшло чимало рівнян. 85-річний Дмитро пам'ятає, коли вперше побачив український прапор. Пам'ятає сльози на очах людей та віру в те, що Україна таки буде незалежною.
Я перше прапор у 60-х роках побачив в Дермані. Там був такий маленький мітинг, і, ну, прапор на машині стояв. Я, значить, як сказати, радувався тим, що я перше побачив прапор. Я пішов між людьми, а люди там, ну, громадяни села, кажуть так пошепки: «Буде вільна Україна». І я бачу, що люди очі втирали від сліз в той час.
Слава Україні, Україні слава!
Депутати Рівнеради оригінальним способом вирішили долучитися до свята. Вони прийшли у вишиванках і з кульками. Запустили їх урочисто у небо.
Слава Україні!
Аліна Примак, Дмитро Спідченко у ритмі подій.